Вітаю вас, мої дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми, яку ми почали розглядати на попередньому уроці «Пожежна безпека оселі». Сьогодні ми з вами розглянемо такі питання: засоби пожежогасіння, захист органів дихання в зоні пожежі, дії у разі загоряння одягу. Для подачі вогнегасильних речовин застосовують спеціальні технічні засоби. До них належать пожежні машини та первинні засоби пожежогасіння, які можна розділити на внутрішні крани з пожежними рукавами і стовбурами, на вогнегасники, ящики з піском, бочки з водою і простирадла, які можуть бути азбестові, повстяні, брезентові. А також сюди ми відносимо ручний пожежний інвентар. Пожежна машина призначена для виготовлення вогнегасильних речовин, газу, повітряно-механічної піни, аерозольних сумішей, порошків, снігоподібної маси. Пожежні машини можуть бути стаціонарними або пересувними. Пожежні автомобілі використовують для ліквідації пожеж на значних відстанях від їх осередків. Широко використовуються автомобілі, оснащені пожежними машинами з використанням води. Як ви бачите на малюночку, да, під номером один це є пожежний гідрант. Малюнок два – це саме, власне, сама пожежна машина або пожежний автомобіль. Номер три – це сам рукав або лінія рукавна. Номер чотири – це ствол, який допомагає утримувати рукав пожежника. І п'ять – саме, власне, струмінь води. Що собою являє мотопомпа? Мотопомпа, мотопомпою може виступати саме сама, власне, пожежна машина. Вона призначена для створення великого струменя води під тиском із забором її з водоймища. Мотопомпи бувають стаціонарні і пересувні. На екрані ви можете бачити змогу зараз, це пересувна мотопомпа. Пожежні крани мають розміщуватися у вбудованих або навісних шафах, які мають отвори для провітрювання і пристосовані для опломбування та візуального їх огляду без розкривання. Пожежні крани мають бути справними постійно і доступними для використання. Для ефективної роботи пожежного крана у разі пожежі необхідне зусилля щонайменше двох осіб. Якщо ми умовно розділимо цих осіб на особу номер один і особу номер два, то зараз ми можемо з вами розглянути порядок дій цих двох осіб у, у разі виникнення пожежі. Номер один збирає пломбу і відчиняє шафу. Номер два бере ствол і розмотує рукав у напрямку осередку пожежі, як показано на малюночку три.
Номер один відкриває кран і натискає на кнопку насоса підвищувача, якщо така, відповідно, якщо такий є, як показано на малюночку чотири. Номер два працює зі стволом, ви можете бачити це на малюночку номер п'ять. До первинних засобів пожежогасіння відносяться, як, власне, на екрані зараз є вогнегасник, ящик з піском, бочки з водою, відра, різні простирадла різних типів і пожежний інвентар. Ці засоби призначені для ліквідації невеличких осередків пожеж, а також для гасіння пожеж на початковій стадії їх розвитку, до прибуття штатних підрозділів пожежної охорони. Класи пожеж ми можемо розділити на чотири види. Перший клас – це горіння твердих речовин, які супроводжуються тлінням. Другий клас – це горіння газоподібних речовин. Третій клас пожежі – це горіння рідин або твердих речовин, які розтоплюються. Четвертий клас – горіння металів або сплавів цих металів. Вогнегасники бувають переносними чи пересувними пристроями. Вогнегасники зазвичай використовують для гасіння невеликих пожеж. Як вогнегасний засіб у вогнегасниках використовують хімічну або повітряно-механічну піну, діоксид вуглецю у рідкому стані, аерозольні сполуки і порошки, що містять бром. Переносні вогнегасники використовують для ліквідації невеликих пожеж, а пересувні вогнегасники змонтовані на візку. Вогнегасники можна класифікувати або поділити, та ми говоримо, на хімічні, пінні, повітряно-пінні, вуглекислотні, порошкові і хладонові. Самі основні типи вогнегасників і їх застосування ми зараз з вами коротко розглянемо. Порошковий вогнегасник, він заряджений вогнегасильним порошком і закачаний інертним газом. Він призначений для гасіння пожеж класу А Б С або Б С в залежності від типу приміненого порошку, а також електроустанови, які знаходяться під напругою до тисячі вольт. Пам'ятайте, що не слід використовувати ці вогнегасники, тобто такого типу, для гасіння обладнання, яке може вийти із ладу при попаданні порошку на, саме на е, це обладнання. Сюди ми відносимо електронне обладнання, електромашинні, електромашини колекторного типу. На малюночку ви зараз можете бачити рекомендації стосовно роботи з порошковими вогнегасниками. Потрібно гасити з напівнавітряного віку, боку. На рівній поверхні гасіння починається спереду. Стіну, що горить, гасити потрібно знизу до верху. За наявності кількох вогнегасників використовувати всі одночасно. Потрібно дуже уважно стежити, щоб гасіння не поновилося. Після використання вогнегасників відправляють на дозарядження.
Коротко розглянемо саме будову, та, цього вогнегаснику. Він складається із корпусу і е, кнопки, важелю, запобіжника та ручки. Всередині в корпусі розміщені сифонна трубка і балончик із газовитискувачем. Для подачі рідини або речовини, яка відповідно є пожежогасильною речовиною, використовується рукав. Користуватися таким вогнегасником потрібно за певним планом. Перше – зірвати пломбу, висмикнути запобіжник. Друге – натиснути на кнопку і відпустити. Третє – спрямувати насадку розпилювач на осередок пожежі, натиснути на важіль і огорнути полум'я струменем порошку. Увага! Потрібно пам'ятати, що не потрібно братися за важіль, доки не натиснута кнопка. Вуглекислотний вогнегасник – це балон, заповнений зрідженою вуглекислотою під тиском речовиною сім мегапаскалів. Він призначений для гасіння займань різних горючих речовин, горіння яких не може виникати без доступу повітря. На промислових підприємствах приміняється, на транспортних засобах, а також електроустановках, які знаходяться під напругою до тисячі вольт. Його використовують в музеях, картинних галереях, архівах для гасіння рідких і газоподібних речовин класу Б С. Обладнують ним автозаправочні станції, території промислових підприємств, склади, пожежні щити в лакофарбових цехах, площі офісних приміщень, просто офіси, квартири і так далі. Будова вуглекислотного е, вогнегасника показана зараз у вас на екрані, на слайді. Це вогнегасник типу Б Б К п'ять. Він також складається з важеля, запобіжника, ручки і корпуса, в якому всередині розташовані під ним, відповідно, сифонна трубка. Також він має розтруб для подачі гасильної речовини назовні. Користуватися таким вогнегасником потрібно також, знаючи певний план. Перше – зірвати пломбу, висмикнути запобіжник. Друге – спрямувати розтруб на осередок пожежі. Третє – натиснути на важіль і спрямувати струмінь снігу на осередок пожежі. Увага! Потрібно пам'ятати, що не можна торкатися розтрубу, <clears throat> щоб не обморозити руку. Хімічно-пінний вогнегасник – це засіб або пристрій, заряджений з двох частин, з однієї сторони кислотою, а з іншої сторони лугом, призначені для гасіння пожеж класу А і Б. Пам'ятайте, ні в коєму разі не можна даним вогнегасником гасити електроустановки, які знаходяться під напругою, наприклад, там декілька вольт, тому що це є дуже небезпечним і це є заборона.
Такий вогнегасник зараз ви можете бачити на вашому екрані. Він складається також з корпуса, всередині якого вміщено сифонну трубку, далі важіль, запобіжник, манометр – це особливість даного вогнегаснику, і також є піногенератор. Користуватися даним вогнегасником потрібно за певним планом. Перше – зірвати пломбу, висмикнути запобіжник. Друге – спрямувати піногенератор на осередок пожежі. Третє – натиснути на важіль. І після цього вже починати гасити пожежу. Пожежа на робочому місці, у класі, в навчальному кабінеті, цеху і так далі потребує певних план дій. Потрібно пам'ятати, що перше, що ви повинні зробити, це повідомити пожежну охорону або пожежну службу під номером сто один про виникнення пожежі. Друге, необхідно оповісти всіх оточуючих, колег, учнів, учбовий колектив, учителів про виникнення пожежі. Далі спробуйте використати пожежні крани, вогнегасники, підручні засоби гасіння вогонь. Якщо бачите, що сил загасити не вистачає, то покиньте небезпечну зону. Після прибуття пожежників поясніть, що і як відбулося, і де почалася саме пожежа. Правила пожежогасіння в комп'ютерному кабінеті ви повинні пам'ятати всі, і роботу в кабінеті інформатики повинні знати всі. Усі користувачі персональних комп'ютерів до початку роботи мають пройти протипожежний інструктаж, це обов'язково. Проходи, проходи до робочих місць мають бути завширшки не менше одного метри. Після закінчення роботи в комп'ютерному класі та навчальному кабінеті всі електроприлади і електропроводка мають бути знеструмлені. Побачивши несправності в електрообладнанні, які здатні спричинити іскріння, коротке замикання чи надлишкове нагрівання горючої ізоляції, слід негайно повідомити про це вчителя. Потрібно пам'ятати, у разі виникнення пожежі, перед тим, як виходити через двері, їх слід злегенька прочинити, в жодному разі не відчиняти та не вибивати, бо миттєвий доступ кисню здатний призвести до потужного викиду полум'я. Прочиняти двері потрібно з особливою осторогою, щоб забезпечити захист від перепаду температури та впливу полум'я, як показано на малюночку один. Після цього потрібно вичекати кілька секунд і оцінити обстановку. Якщо ви впевнені, що на шляхах виходу з приміщення ще немає сильного задимлення та високої температури, слід негайно, не гаючи жодної секунди, залишити будівлю, рухаючись по коридорах та сходах е, та або сходових клітках.
Пам'ятайте, ні в якому разі користуватися ліфтом під час пожежі не можна, це категорично заборонено. Перешкодити доступу диму та продуктів горіння у ваше приміщення, для чого слід поза, поза, за, по, затуляти всі шпарини по периметру дверей та під ними ганчірками. Тобто ви берете ганчірки і все дуже ретельно затуляєте любими ганчірками, одягом, рушниками, шторами, що попадається перше під вашу руку. Не рекомендується використовувати синтетичні тканини, бо їх горіння або термічний розклад супроводжується утворенням високотоксичних речовин та їдкого диму. Якщо ж є вода, всі ганчірки потрібно змочити саме водою. У приміщенні, заповненому димом, слід обережно підповзти до вікна, затуливши ніс і рот зволоженою тканиною, ганчіркою, яка відіграє роль тимчасового фільтра, що захищатиме вас від впливу небезпечних продуктів горіння. У задимленій зоні потрібно рухатися поповзком, як показано на малюночку три. Якщо ви опинилися біля вікна, трохи прочиніть його і дихайте через шпарину, кличте на допомогу. Коли допомога, тобто працівники пожежних підрозділів, прибудуть, намагайтеся привернути до себе максимальну увагу, як показано на малюнку чотири. Ні в якому разі ніколи не потрібно вистрибувати через вікно без крайньої потреби, адже кожен другий стрибок, скажімо, з четвертого поверху, є смертельним. Якщо вистрибувати все ж доведеться, спочатку викиньте через вікно м'які речі – матрац, подушки тощо, після чого зменшіть висоту падіння, провиснувши над вікном на руках, як показано на малюночку п'ять. Відштовхнувшись, стрибайте на м'які предмети, що їх ви викинули заздалегідь. Після чого, суворо заборонено, після того, як ви залишаєте будинок, у якому відбувається пожежа, ні в коєму разі не повертайтеся у нього, навіть якщо це здається і безпечним. Рятуючи потерпілих із будівель, що горять, та під час гасіння пожежі слід виконувати певні правила. Перше. Перед тим, як увійти в палаюче приміщення, вкрийтеся з головою мокрим, мов покривалом, ковдрою, пальтом, плащем або цупкою тканиною. Двері в задимлене приміщення потрібно відчиняти обережно, поволі, прикриваючи себе дверним полотном, щоб уникнути посилення полум'я від припливу свіжого повітря. У дуже задимленому приміщенні пересуватися потрібно поповзком або зігнувшись. Для захисту органів дихання від чадного газу дихати потрібно крізь зволожену тканину. Якщо сталося займання одягу, лягти на землю або підлогу й перекочуватися з одного боку в інший. Щоб збити полум'я, бігти ні в коєму разі не можна, бо полум'я навпаки буде посилюватися. Побачивши людину в одязі, що горить, слід накинути на неї пальто, плащ або будь-яке покривало і щільно притиснути їх до її тіла. Ви можете зараз на малюночку бачити, як відбувається відповідно самогасіння одягу, малюночок номер сім, і на малюнку вісім ви можете бачити гасіння палаючого одягу іншим способом. Тобто можна накритись простирадлом і перекочувати з одного біка, з одного боку в інший. Домашнє завдання. Діти, щоб відповідно дуже добре опрацювати дану тему, ви потрібні, ви, ви потріб, вам потрібно опрацювати параграф двадцять вісім по підручнику, опрацювати навчальну презентацію та навчальне відео, яке я додам до даного уроку в Classroom, і пройти тестове опитування на освітній платформі на урок за матеріалом вказаних параграфів і за відеоматеріалом. Я думаю, ви гарно справитеся із даним завданням. Бажаю вам успіху у вивченні даної теми і виконанні тесту. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До зустрічі!